Розшифрую, що таке тантра, а то багато поначитались в інтернеті і вважають, що це якісь сексуальні практики. Ну, точно можу сказати, що сексуальними практиками ми не будемо там займатися. А чим же ми все ж таки будемо? Насправді існує лише одна енергія, і це сексуальна енергія. Іншими словами, це енергія життя. І ця енергія потім трансформується в вітальну енергію, яка дозволяє нам фактично жити. Це енергія, яка дає силу, яка дає можливість відчувати радість, дає можливість відчувати щастя, дає можливість світитися, дає можливість отримати контакт з собою і прям світитися, як ця лампочка. І в даному випадку нам потрібно фактично ота іскра, яка є, якщо вона ледь тліє в нас, її роздути, дати туди повітря, подути, щоб вона загоріла, щоб цей вогонь почав підійматися і спалив все зайве. Спалив те неносне, те старі ті установки, які не дають нам жити тим повноцінним і бажаним життям. Часто в людей здається, що щоб стати щасливим, потрібно щось отримати. Але якщо ми звернемо увагу на дітей, вони щасливі, просто маючи, будучи такими, якими вони є. Нам, щоб стати щасливим, нам потрібно просто прибрати зайве. І оцей вогонь, він просто прибере зайве. Оті установки, як має бути, оті якісь нормування, воно просто випалить з вас зайве, те, що ота шелуха просто, те лушпиння просто спаде. Воно, ми будемо його піднімати сюди до серця. Піднімати, щоб розкривати серце, щоб відчувати цю радість, відчувати це світло всередині себе. От саме про це. І ми оцю енергію можемо підняти і сублімувати її, наприклад, там, у бізнес, чи у творчість, чи у реалізацію якихось бажань чи мрій, чи у заробляння грошей, чи у реалізацію у стосунках. Будь-що ви можете і сублімувати цю енергію, перенаправити. А сексуальними практиками ви вже можете займатися вдома, тому що в нас тут все досить бережливо. На цих практиках ми не торкаємося інтимних місць, тобто якщо навіть і взаємодія є з партнером, ми не торкаємося інтимних місць. У нас іде там легкі дотики десь долонями, не, не більше того, да? Тобто десь прикладання долоні, але не до інтимних місць. Тому е, важливо, важливо розпалити цю енергію в собі, щоб наповнитися цією радістю, цим щастям, щоб почати вернутися до цих заводських установок і почати бути щасливими. От саме от про це практика тантри, яка пройде в нас дев'ятнадцятого нуль восьмого у Вінниці. Якщо відгукується, пиши у, у приватні повідомлення, щоб записатися, тому що в нас де обмежена кількість місць. Гарного сьогодні дня тобі всім!